Два металошукачі вартістю тридцять тисяч гривень для саперів Житомирщини, а також двадцять п'ять тисяч гривень батькам військовослужбовця п'ятдесят п'ятої бригади для придбання дрону передали тридцять першого січня учні, батьки та педагоги Житомирського ліцею номер двадцять вісім.
Тут, діти, двадцять п'ять тисяч в цьому конверті і малюнки.
Дуже вдячна.
Не плачте, сонечко.
Дуже, дуже вдячна.
Да.
Ми збирали на дрон Mavic три Combo сто двадцять тисяч. Але волонтер знайшла за вісімдесят тисяч. От. І ми зібрали п'ятдесят тисяч, і там вже остальні ці гроші попросили у директора Яніни Анатоліївни.
Просто до мене в кабінет зайшла жінка і почала плакати. І розповіла про те, що наші випускники, двоє наших випускників Біляченко, воюють, і, і чоловік теж воює. І вона каже, нам не вистачає, ми хочемо купити дрон, нам не вистачає коштів. Я написала батькам, звернулася до батьків, до вчителів, і ми за три дні зібрали таку суму коштів.
Дрони потрібні для того, щоб вести розвідку, тому що якщо артилерія сліпа, вона не знає, що робити. Чим більше дронів, тим більше життів наших військових, ну, збережеться.
Я дуже вдячна, хто не був байдужий долучитися до збору. Я ці малюночки передам бригаді п'ятдесят п'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Також ліцеїсти передали два металошукачі для саперів служби Де Ес Ен Ес.
В першу чергу хочу подякувати всім, хто долучився до придбання цих приборів. Ну, потрібні вони нам для пошуку вибухонебезпечних предметів, які, на жаль, зараз дуже багато у нас появляється, і з часом їх все більше і більше. От. Цей прилад нам дуже принесе користь велику і також збереже багато життів.
Придбати металошукачі вартістю тридцять тисяч гривень вдалося завдяки проведеній благодійній ярмарці у ліцеї.
У нас був ярмарок, і для всієї школи ініціатором була початкова школа.
Дітки початкової школи готували, допомагали батькам пиріжки пекти, якісь тістечка, тортики. І це все, цей ярмарок проходив на перервах. Дітки підходили і купували.
сімдесят тисяч ми зібрали, тридцять тисяч ми дали волонтерам на тепловізор, тридцять тисяч на металошукачі, сім з половиною тисячі ми дали онкохворій дитині, і дві з половиною тисячі у нас були, ми робили окопні свічки, ми купили парафін. Я думаю, що це не остання наша акція. Ми будемо ще далі працювати. Будемо, дітки, да? Да. Будемо збирати, допомагати, ну, щоб найшвидше була перемога.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.